Доброго вечора, друзі. П'ятниці, сьоме березня, день минув. Я собі, знаєте, зранку навіть не очікувала, де опинюсь сьогодні, якщо чесно, тому що сама собі вирішила, сама собі постановила, знаєте, що мені вже легше, думаю, все, хай лікар лікарняний закриває. А не тут та було, <laughs> телефоную до лікаря, а вона мені каже: ні, поки не перевірю, що без запалення не буде діла. Добре, от бачите, як складаються обставини. Поїхав Юра зранку пробувати вологу закривати, земля примерзла. До обіда ніде не їхав. Кажу так, вози на лікарню, лікар відмовляється. Поїхали. Ми ще швиденько сьогодні з'їздили. Ну, п'ятниця, черг не, не було, тому все швидко. От, мусила зробити рентген. Запалення, слава Богу, немає. Каже лікар, продовжу вам лікарняний. Я не знаю, це, напевно, що тільки ми так вміємо. <laughs> Нам хочуть лікарняний продовжити, <coughs> а нам на роботу горить. Кажу, ні. Е, немає температури, закривайте. Я кажу, що субота, неділя, я побережусь, кашель полікую, буде все добре. Одним словом, таки закрила лікарняний. Ну і трішки береглася, так би мовити, біля квіток на городі. Трішки погребалася, скільки було сили, тому що ще зовсім якийсь ото такий, <coughs> такий собі стан. <coughs> Та випроводила Юру раз десь в городи. Поїхав, приїхав, випроводила другий раз, та тепер уже не знаю, коли його чекати, о котрій годині. Казав, можливо, десь до години одинадцятої чи дванадцятої справиться. Ото така вже у мене настає доля чекати десь його з цих <laughs> робіт. От, ну нічого. Дуже приємно зателефонувала мені сьогодні е, з Житомира Галина Іванівна, до якої курочки кохи поїхали. Е, розповіла, що несеться в неї курочка, дуже вона задоволена. І то так приємно слух почути, то, що ну, хай буде людям у радість і у користь.
А це ж, е, думаю, так то так, вечоріє, Юра не буде. Потрібно щось якось вечір позапорувати. Коня не заведу, я не знаю, кінь на городі, їсти йому поклала. Може, де приїде та, та тоді вже забере, а ні, то, можливо, буде вже й ночувати там. Сіно поклала, хай там стоїть. Тут все позазираю, яйця повибираю. Відправила ті, трішки дітей у магазин. Біжіть, підкупіть щось на якийсь бутерброд. Та ще там що, тому що приїде тато. Коли не приїде, то приїде стомлений і приїде голодний, правильно. Тому секундочка, трішки покажу, що взяли. Значить, ось на столі, не мало, не багато. От, але <laughs> по, по кишенці, я вам хочу сказати, що таке трошки дає. От, але взяли хлібинку, одна є почата, от, але взяли ще одну, пляшечка олії закінчилася. Не брали останнім часом великої, зазвичай ми беремо таку велику, три літри, п'ять літрів, а це, ну, таке поки що знову маленька. Майонезу, паличка ковбаси, шматочок сиру, це діти люблять. Ой, люблять вже бутерброди ось таким. Огірок, помидора. Не знаю, що воно зараз, ну що воно зараз, яке воно зараз має бути, правильно. Але люблять, хай вже. А це ось таку подумати тільки, повний хлів ще, <laughs> повний хлів ще якихось кури, цесарки і ще качки. От, але не дождання його рубати. То е, окорочків взяли, не знаю тут скільки, напевно, трішки більше, десь як кілограм. Ось, та це зажару на сковорідці чи на дечку. Та й ото, ото таке. Юра що? Юра як приїде та ще з городів, то йому ж тільки м'ясо аби було. Розпалила саме грубку. Уже така погода, що цілий день уже не палиться, аж на вечір трішки пропалити, щоб там вночі дух був. Люди у нас сьогодні на всі сторони працюють, от, прибирають. Ми теж будемо прибирати, не знаю коли, сьогодні трішки, а то десь може завтра. А он як сонечко вже заходить геть за, за хати, за дерева. Ну ось так. І тут кругом все прибирають. Яка це пора така, знаєте, навіть і не знаю, як сказати, для мене така романтична. Весняні такі ці вечори.
Повітря таке <laughs> задимлене трішки по сільському. Але то воно так, так якось має бути, і то відчувається, знаєте, що життя йде, і життя якби і пробуджується після зими з якоюсь новою силою, напевно, що й з надією. От, та й усі люди поспішають до якоїсь праці. Трактори сьогодні по селі гудуть наповну, поспішають вологу закрити усі. Не знаю, як воно там далі буде. Друзі, передають тепло. Стоїть тепло. Да, Архипцю, казав Юра, що ти підріс, <coughs> коли тебе виводив, бо я тебе не бачила кілька днів. А Юра каже, <laughs> вивів, ти, каже, підріс. <laughs> Усі поспішають, тому що дійсно, хто я знає, вологи не було, як такої, розумієте, от, тому що не було снігу достатньо. От, та, та й взагалі останнім часом його не було, виключно тільки морозець, та й на тому все. Ні дощу, ні снігу, де ж та волога має взятися. Але нічого, надіємося на Господа, і все буде добре, правда? Кожного року ми так щось за все хвилюємося, за все турбуємося, але кожного року городи садимо, врожаї збираємо. Да, Марійка?
Да.
Да. Архипці хоче, щоб ви на ньому вже коли поїздили.
Я ще нічого хотіла.
Хотіли, то чого не поїздили?
Не знаю.
Буде стояти тут. Бо я не знаю, чи він зі мною піде, щоб його завести, ані до тата зателефоную, спитаю. Качанчика йому сюди принеси, хай поїсть. Два принеси. Два чи три. Такий чудовий вечір, що мені хочеться повторити вірш. Мені здається, я його вже не в одному відео зачитувала, а сьогодні знову хочеться зачитати. Називається «Яка солодка втома навесні». Яка солодка втома навесні, теплом прогріта і пропахла димом, і сил ще є вслухатися в пісні, які виводить пташка на калині. І вечір вже, і вже б до хати йти, а ти сидиш на лавочці під тином і так не хочеш втому відпустить, теплом прогріту і пропахлу димом. Але хочеш не хочеш, я відпускаю, іду, <laughs> іду, запарю собі гілочки калини, малини. Дякую, друзі, за пораду. Нагадала колись дійсно саме ось такі чаї пили. От, тому що з кашлем то маю щось робити, помимо того, що таблетки, то ще зроблю собі таку заварочку, та й буду лікувати свій кашель. Надіюся, субота, неділя до понеділка має бути ще легше. Все, гарного вечора.